Коротше, якимсь чином я заспідранив аж до того, там, де я це все пройшов, у ту хвилину 19. Капець швидко. І я, коротше, там, де, ну коли я, там, де спочатку ти, там, де поїзди їздили, я просто проскакав по поїзді, який їхав. І, коротше, на перший буст, потім я чуть не помер 4 хп, але там була хілка, я відхилився, потім пішов чисто. Що, коротше, там і стрибав, стрибав, дострибав до того і побачив, що коли я швидко натискаю Ctrl, то мене вода швидко той вперед дає. І я натискав Ctrl. Ну я просто це догадався, просто на всякий випадок перевірив, бо в Half-Life першому, коли ти там є така зелена вода, на комп'ютері не знаю, коли вже. І потім там, коли ти натискаєш Ctrl швидко, то тебе пришвидше. Але тому що вона рухалася. Та не рухалася, то Ctrl і воно, може, то якась збірка, не знаю, коротше. Через збірку, коротше, зробив. І я дійшов до того ящика червоного, там був той вертигон з якимось чуваком, не знаю, як його звати, може, то і не вертигон, я не знаю, коротше. Я там вийшов і дивився, тут 9:07, а тоді я пройшов 11:50, це рекордний, менше 10 хвилин.